І так, у нас сьогодні друга серія е, кулінарного блога. Перша серія, якщо ви бачили, була півроку тому. Ми пробували просрочений російський сухпай. Всі живі остались. Макар, тобі понравився сухпай російський?
Почти.
Е, Главний наш е, фуд-гурман Макар, Назар Миколаївич. Всі ребята займаються спортивним орієнтуванням. Е, Цей спорт дуже популярний в Швеції. І прийшов цей день, коли ми будемо пробувати шведський делікатес.
Венчарський делікатес.
Прищепку, а? Ні.
Ні.
Ну що, давайте спочатку просто відкриємо запах, чи є, а потім е, зробимо її по-людськи в воді, як е, нормальні блогери покажуть, що в воді відкривають, промивають. Треба ж її попробувати.
couldn't be there. Now you shouldn't be scared. I'm good
Я, мабуть, почну з цього.
intangible. Bet you didn't so I command you to panoramic view.
Блін,
Look, I'll make it all
А як бачите, противогаз не працює. Що, воняє чи що?
Я не чувствую.
Блін, реально прищепка топ. Вообще нічого не чую. Друзі, лайфхак номер один. Прищепка. Блін. Тут, тут коротше, плове мертвих трупів лежить.
Ну не воняє.
Заливаємо водою. Так як реко... рекомендують відкривати в воді, щоб оцей дурацький запах. Прикол в тому, що банка всплила. Блін, я хочу теж понюхати.
Фу.
Я от людина дуже мнительна до запахів.
Та мені аж сюди чути.
Ні, вона воняє реально.
Угу.
Та не воняє.
Ну, значить, тебе.
Ну, мені як дохлятина якась воняє.
Не воняє. Вообще все равно. Та не воняє.
So I'ma stick around with Russ and be a mentor.
Не воняє, ти її значить.
Назік, поняв? Ну, де? Покажи.
Треба попробувати, блін.
Рибаки на льду, думаю, що вони ригають?
Ну ти кажеш, там на те, на те похоже. Воно ні на що не похоже.
Макар що теж почув?
Ну що ми, продовжаємо. О, булькає.
Щось Назар, ти дуже чувствительний. Аж на.
Ну, давай.
Oh my God.
Блін, вона воняє, ну це запах, якого я раніше ніколи не чув. Хоча в передрягах був всяких, блін. Таке враження, що там е, якийсь кіт здохший зараз остався. Ну, ми його промиємо, блін, перед тим.
Я попробую.
Ми так чистяка пробувати його точно не будемо, ну його в баню.
Ну,
Друзі, ну на вид воно ще нічого. Риба як риба.
Селедка.
Що ви в обмороки падаєте?
селедка. Ну, бач.
Тільки краєвиди рідного міста рятують.
Отлично. О, отличное зрелище.
Ну, селедка. А де чорний маркіночок?
Оце я почувствовал. Ну, не це.
Ну що, підходимо сюди, зараз будемо пробувати. Знімай. Сюди, давай, будемо зараз пробувати. Ми зараз там його промиємо, все буде чітко. Риба вже й воняє.
Я ждала більше.
Я ждав тут струї реганіни, чесно кажучи, від себе первого. На хлібчик.
Да, давай тебе перший.
Філь, сідай рядом. Тобі ж найбільше не воня. Ти ж не воняє. О!
Ні, ну так чисто видно, ну, здалеку, як красна рибка така. Сьомга. Ще зверху так авокадик.
Ти в тьоті хай попробуй.
Кошмар.
Добрий день.
Добрий.
Добре.
Добрий день.
Що ви пропала?
Пробуємо. От.
А, це те, що наловили.
Та як сказати, наловили.
Попробуй.
Запах поміняв. Боже, яка прекрасна вещь. Фу.
Я буду перший.
Давай, Артемка, конечно, спробуєш.
О боже.
Він прям впер його. Давай быстро, нападай. Тобі від шкурки віддерти?
Да, давай.
Боже.
Ну і що?
Нормально.
Нормально.
Вода вода.
Я отак буду.
Саме головне в роботі тренера накормити дітей. Макар, ти як?
Тепер це Запах в роті.
Дай, дай я.
А?
Ну.
Тепер цей запах в роті.
Так я не попробував його.
Мені десь. В принципі, по вкусу.
Я давно Назара таким щасливим не бачив.
Я для от, чисто, типу, мені дуже воняє.
О!
Що там носить?
Ужас який.
Да. Та що ж? Боже, як тут везде воняє, я мабуть провоняв це.
Тепер в спирті купатися.
Вообще, вообще пробуй.
Я розбираю вже.
Андрюха, попробуй. Воно нормально, воно просто.
Ні, вона як селедка така м'якенька, солена, ну от і так за- залітає сразу цей от привкус.
Просто делікатес, да.
По-вашому?
Лавочне. Можна ще?
Конечно, не
Ну, це так. Не думай ні о чому, просто жуй.
Мені, я коли пробував, м, не помогла прищепка.
Просто жуй. Просто жуй.
Хоч не ковтать.
Воно вкусне.
Один він з'їв.
Я, воно вкусне, я ще можу з'їсти.
ё-моё. Давай.
Іди їж.
А ну чистякова.
Давай.
Макар. Щось таке.
Ну що, давай запишемо рекомендацію, що ми не рекомендуємо, і викидаємо його нафіг.
Чого?
І сідати і скажеш класно.
Макар, понравилось?
На руки.
Тобі нормально?
Мощна вещь, ребята. Причому воно вонь разна.
Угу.
Поначалу одна вонь, потім якась друга. Понюхав їх вообще якісь жесть. А-а-а. Не, не рекомендую. Російський сухпай був добріший.
Та ні, ну раз попробувати можна.
Хоча той е, сир е, з російського сухпая і сало ми так і не пробували. Якось виглядало стрімніше, чесно кажучи.
Та це хоч не просрочено.
Да, термін придатності до 27 року. Давай викинемо, може якісь коти з'їдять там.
Таке коти не їстимуть, мабуть.
На відео показуй.
В отличие от них, а я рекомендую.
Пока.
Та ні, раз попробувати можна. Согласен, хто хоче, можете пробувати, воно вкусне. Главное не нюхать.
Та воно чуєш, його треба під 100 грам, і воно взагалі ідеально буде.
А, дезінфекція.
І, і огурчиком соленим взагалі класно, ну.
Огурчиком соленым. Дез...
Я прищепку зняв, все, капець.
Аж попри.
<laughs>